В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Кабінет міністрів підтримав постанову, згідно з якою для споживачів, що використовують не менше ніж вісімдесят відсотків електроенергії власного виробництва, не діятимуть графіки відключень світла. Тему обговоримо з гостем студії Віталій Савич, екс-керівник департаменту економічного розвитку Одеської міської ради, експерт у сфері енергозбереження. Віталій, здрастуйте, дякую, що ви тут.
Добрий день.
На вашу думку, це справедлива постанова? Бо коли, знаєте, в побутових споживачів зараз теж такі графіки без графіків, коли світла багато і воно цілодобово, то, здається, ну, хай собі мають, так?
Угу. Угу.
Але це ще з зими не було.
Насправді тут, знаєте, тут не питання навіть не справедливості, а реалізації.
Справедливо? Угу.
От дуже хотілося б, щоб уряд не взвалювався в якийсь популізм, тому що питання, як от, ну це, знаєте, як в О С Б Б відключити від електрики квартири, які платять або не платять.
Угу.
Да? Ну як це фізично зробити? Да? Ну от тут, тут буде питання технологічно, як е, вони будуть від, відключати або не відключати такі підприємства. Тому що загалом, ну, практика, яка є. А якщо на території підприємства є розподільча шафа, да, з розподільчими мережами розподільчої компанії, да, енергогенеруючої, то тоді у них є така фізична можливість. А якщо це просто, ну, там, трансформатор, на яко, від якого живляться багато абонентів, то як вони відключать саме цього абонента, а цього не відключать?
Так.
Тому це така цікава, я думаю, що це направлено більше на великі промислові підприємства, а там, де велике споживання, щоб спонукати їх дійсно заміщувати споживання, якомога більше їхнього споживання заміщувати альтернативними джерелами. Тоді, якщо ми про це кажемо, то мені здається, що це, ну да, це має сенс. Чому? Тому що, ну, наприклад, вони набагато зменшать споживання в енергомережі, це буде суттєво для енергомережі, і тоді це суттєво відчують а, звичайні споживачі.
Я правильно розумію, що має ще бути аудит якийсь, щоб зрозуміти, а хто у нас є такі, які вісімдесят відсотків власного виробництва?
Угу.
Ну, там мають потужний генератор, наприклад, так?
Ну, дивіться, це цікаве питання, насправді, тому що якщо ми кажемо про розподільчі компанії, да, як так звані обленерго, то в них ця інформація є. Вони знають погодинно, посекундно, яке підприємство, скільки який споживач споживає, тому вирахувати вісімдесят відсотків – це загалом не проблема.
Так.
Питання, як це буде рахуватися, да, наприклад, там середня за останні три роки, чи за останній сезон, чи загалом середня там по палаті, це питання, питання методології. Да, тому зрозумі... якщо ми зрозуміємо, яка буде методика розрахунку цих вісімдесят відсотків, від того будемо розуміти, чи потрібен якийсь аудит, чи просто достатньо буде споживання попереднє, за попередній, наприклад, рік чи два.
Тобто ми зараз говоримо про підприємства, які, в принципі, знають, що вони підпадають під цю категорію і їх не виключать. Тобто були якісь попередні домовленості, договори, так, якийсь список.
Угу.
Ну, поясніть, будь ласка.
Ну, наспра- насправді, дивіться, у нас є підприємства критичної інфраструктури, які не відключали. От ці підприємства відключати і не будуть продовжувати. Зараз ми кажемо, Або, або альтернативні джерела, да.
Або які мають альтернативні такі потужні джерела, та?
А зараз йде мова про ті підприємства, які зараз замістять великі підприємства, ну, наприклад, там віконний завод якийсь, да, там, або там, я не знаю, там, пекарня якась, хлібзавод, да, наприклад, такі підприємства, які не відносилися до критичної інфраструктури, але вони зараз замістять до вісімдесяти відсотків споживання альтернативним джерелам, там сонце, вітер, або там поставлять собі когенераційну установку.
Так.
То саме про такі підприємства йде мова. Тому що якщо ми кажемо про маленькі якісь підприємства, магазини або щось інше, ну це ну, навряд чи хтось буде цим займатися, тому що там треба буде зібрати пакет документів, дійсно довести, що ви дійсно вісімдесят відсотків замістили. Ну, така, треба подивитися методику, бо поки що її не бачив, але у нас так завжди. У нас е, приймається або закон якийсь, або підзаконний акт, а потім до нього ще не дописується сто п'ятдесят підзаконних актів. Тому зараз подивимося, я думаю, що найближчим часом вся методика буде, і ми зрозуміємо, як це буде працювати.
За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, цією постановою держава стимулює енергетичну автономію, автономію бізнесу. Яка тут може бути мотивація?
Ну, перш за все, для бізнесу це найкраща мотивація замістити споживання і мати е, постійну електроенергію. Це по-перше. Потім держава зробила дуже великі стимули для бізнесу. Можна е, під пільгове кредитування, плюс там без застави. Там, ну, це прям супер для багатьох, ну, якщо ми кажемо зараз для приватних будинків, наприклад.
Угу.
Тому бізнес стане енергозалежним, незалежним, плюс ми розуміємо, що якщо він вже капітальні видатки зробив на встановлення цього, то сонячна енергія майже для нього безкоштовна буде. Да? Там, ну, там, тариф буде міні- мінімальний. І, для, і за, за рахунок цього вони стануть більш конкурентоспроможні на, на, загалом на ринку, тому що їх товари будуть менші, в них не буде така велика енергетична складова, тому що ми розуміємо, зараз тарифи будуть тільки підвищуватися, зменшуватися точно не будуть. Зараз вже кажуть про ще, ще раз підвищення для населення, але це ми розуміємо, що це найближчим часом може не буде. А для бізнесу і так ринкові тарифи, і вони, ну, прям дуже не, не, не низькі, вони ринкові навіть на, на рівні європейських тарифів.
Як українські, одеські, зокрема, бізнеси пристосовуються до перебоїв з електрикою?
Ну, перш за все, всі поставили собі вже генератори. Да? Майже всі, всі, хто хотів, купили, да.
Купили за різними цінами.
А, плюс хтось встиг швиденько купити дешевий, хтось ні. Потім інший етап вже почали ставити собі інвертори і батареї. Да? І зараз така, знаєте, як Вишенка на торт, можна зробити собі ще сонячні панелі. І це прям буде, знаєте, такий децентралізована мережа, це весь світ до цього прийшов. Тобто в нас буде, знаєте, там, в рамках маленького підприємства можна реалізувати альтернативні джерела енергії, energy storage для зберігання електричної енергії і резерв, це газогенераторна, наприклад, якась станція. Тому, ну, в принципі, це дасть їм енергонезалежність на дуже довгий період. Щоб П П О маленьке поставити, знаєте, щоб все збивало, то буде взагалі космос.
Що з обслуговуванням цієї всієї системи? Тому що е, побутові споживачі, які мають, наприклад, О С Б Б, так, управляючі компанії, вони зрозуміли, що в платіжці з'явилася графа, де вони платять за це, за обслуговування генератора. А це необхідність, тому що без цього він не буде якісно працювати. Що тут для підприємств з обслуговуванням? Наскільки це вигідно і впливає, не впливає на ціну виробу, який вони роблять, послугу?
Ось тут цікаво, да, а, наскільки а, тут ж їм потрібно зберігати, є в ринок, по-перше, да, їм треба коли, коли баланс на ринку робити, і плюс до цього вони роблять капітальні видатки.
Баланс.
Якщо вони капітальні видатки зробили, а
Так, так.
якщо капітальні видатки вони вже зробили, да, і то вони можуть трошки собівартість собі зменшити і, на, і бути більш конкурентоспроможними. Що стосується вартості, то ну, якщо ви вже поставили сонячну панель або вітрогенераторну станцію, обслуговування там мінімальне. Да, там просто прибрати пил або сніг, або щось таке. Да, там. Електрик, я впевнений, що на таких підприємствах і так є, а тому додатково наймати в штат не потрібно. Те, те ж саме стосується і О С Б Б. А з генераторами набагато важче. Чому? Тому що генератор треба завести, підвести олію, підвести бензин, паливо, все це постійно доповнювати. З сонячними панелями, з вітроелектростанціями поставили, вона працює, все, ніяких проблем нема, будь ласка, тільки користуйтесь. Там раз в сезон треба перевірити, якщо у вас стоять акумулятори, то треба теж перевірити, але загалом там гарантії там двадцять, двадцять п'ять, п'ятнадцять років можуть бути, тому тут, в принципі, такі технічні проблеми. І плюс під'єднуються ці панелі, вони паралельно послідовно, тобто це, якщо у вас навіть вийшла з ладу одна панель, це не, не, не заважає працювати всім іншим, всій іншій системі.
Долучився до нашого ефіру ще один спікер Олег Рубель, доктор економічних наук, завідувач відділу Інституту ринку економіко-екологічних досліджень НАН України. Олеже, вітаю, дякую, що ви прийшли до нашої студії. І одразу питання.
Доброго дня.
Кредити бізнесу і громадянам на створення альтернативної енергетики, безмитне ввезення енергообладнання, спрощення бюрократичних процедур для запуску генераційних установок – це все ці державні напрямки роботи, про які згадував Денис Шмигаль. Як це все працює на практиці?
На сьогодні треба визначити, що е, і кредити, і, без сумніву, е, певні налогові е, пільги Пільги на на ввезення, на ввезення, на ввезення, на імпорт цього обладнання, вони є дуже важливими, без сумніву.
Ввести. Ввезення.
І е, на сьогодні е, дуже велика зацікавленість у нас в установах, без сумніву, у підприємцях. І е, на сьогодні перші пропозиції йдуть від, е, і від банків, е, і від інших установ по можливості про і відкредитувати ці напрямки. І, е, знаєте, програми по енергоефективності у нас працюють вже досить давно. І треба відзначити, що було декілька, е, декілька джерел їх фінансування, без сумніву, Європейська комісія е, робила е, серйозні, в принципі, ціка-, і серйозні, і цікаві кроки. І протягом останніх п'ятнадцяти років дуже багато проєктів у нас в регіоні. І, е, але це стосується, і до останнього часу це не стосувалося, не стосувалося такої, я вам скажу, такої, не дуже тендітної, а такої чутливої, чутливої, чутливої такої сфери, як енерго- і електропостачання. І сьогодні я просто вас всіх хочу привітати, що ми переступили через цей поріг. І, е, розумієте, треба відзначити сенс е, того, що відбувається, попри всю трагічність моменту, яка у нас є сьогодні, пов'язана з військовими діями, з нашими неймовірними, з нашими втратами в різних сферах, в енергетичній сфері, про яку ми кажемо, звісно, з втратою дев'яти гігават енергоємності.
Так.
Ми сьогодні, ці заходи, які зараз є, вони просто в загальному мейнстрімі створення нової енергетики, яка так чи інакше мала б відбуватися. І головний аспект, я вам хочу сказати тут, це демонополізація цього процесу і відкрита демонополізація.
Угу. Роззосередження. Так.
Тому ці е, заходи, ці постанови, е, в першу чергу я е, дивлю, бачу в них, бачу в них сигнал до суспільства і, так би мовити, і відкриття е, дверей до нового розуміння е, енергетики е, і її ролі в розвитку суспільства. На сьогодні, ну, той же самий Китай, от між іншим, вони зараз сягнули п'ятдесят процентів відновлюваної енергетики. Питання відновлюваної енергетики, яка, ну, де-факто е, обговорюється за останні там, двадцять років. Ми починали з якихось невеличких установок, які е, пропонував нам Южмаш, там по двадцять кіловат, і ми, знаєте, розраховували в якому, в дві тисячі першому році їх, їх окупність, і вона була якраз років на тридцять, на сорок. <laughs> На сорок, зрозуміло, що на той період техніка була, на той період техніка була, це були, це, це тільки взірці, так би мовити, дослідні. Але на сьогодні ми розуміємо, що не просто у нас є Техніка і можливість впроваджувати сучасні технології, а вона змінює всю філософію, всю філософію енергоспоживання. Така ситуація. Тобто, знову ж таки, до вашого питання, це дуже серйозні сигнали до суспільства. На те, що вони мають бути достатні, я впевнений, що на сьогодні має бути більш серйозною кредитна політика щодо, ну, кредит, кредит, пільгові кредити, зрозуміло. І е, вони мають бути і прозорими, і більш широко застосовуватися, але з іншого боку, до, <coughs> і, а для, е, в державному секторі, в державному секторі і в секторі промисловості мають е, ще додаткові програми зараз з'явитися, відповідно, тому що е, на сьогодні дуже велике серйозне бажання є, да, застосувати ці технології. В багатьох підприємствах є можливості і бажання. Але, скажімо так, на одну установку, нещодавно прораховували, ну, треба принаймні півтора мільйона гривень, від півтора до двох. Я маю на одне, на один будинок, на один будинок, скажімо так, да.
Це щоб її поставити, купити, поставити. Угу.
Відповідно, це, це, це посильні гроші, без сумніву, це посильні гроші і, в принципі, як в контексті, в контексті того, що вони будуть окупні, без сумніву, вони дуже скоро окупляться. З іншого боку, їх треба ж розглядати в тому, от як у нас там є, м'яко кажучи, холодильник. Ми ж функції, він, функції, його функції набагато, його функції там, для якості життя, вони на сьогодні дуже, дуже, дуже важливі.
Угу.
Тому вони перевершують, так би мовити, от аспекти окупності. Тому ми маємо зрозуміти, що тут має бути і суспільство йти на зустріч новим цим процесам в енергетиці, ну і, без сумніву, вони мають бути економічно підтримані.
Ми починали ефір з того, що я запитувала, наскільки ця постанова уряду, вона справедлива. Якщо маєш вісімдесят відсотків власного виробництва енергетики, то тобі не вимикатимуть електроенергію. І ми проговорили про аудит. Як це все буде відбуватися на практиці? Ну, тобто, як уряд, держава, там, можливо, на місцях буде визначати, це підприємство дійсно має вісімдесят відсотків. Чи вже є попередній список? Тому що тут ми говорили про методологію, її немає. Вона буде?
Питання енергетичного аудиту, ви знаєте, це, це питання, знову ж таки, це останніх тридцяти років. Колись у нас в регіоні був один фактично технічний тепловізор на Одеському припортовому заводі, і не тільки будучи економістом, ще й екологом, ми для проєктів використовували той тепловізор для того, щоб робити екологічний і енергетичний аудит будинків в той час.
Угу.
Тому що, знову ж таки, дуже воно, протягом довгої епохи ми енергоощадливість розглядали тільки як закриті хвіртки, Форточки, і мають на увазі, що і е, додаткова там теплоізоляція того чи іншого будинку. Звісно, і, і, і в принципі, зміна, зміна там, парадигми, зміна технічних аспектів багатьох е, наших публічних, е, побутове і непобутове застосування більш енергоефективних вікон, дверей і тому подібне. Звісно, що вони також вимагали енергоаудиту, енергетичного аудиту. Але що стосовно, що стосовно використання електроенергії, в зв'язку з тим, що є досить конкретні форми в плані монтажа цієї техніки, я думаю, що буде нескладно зрозуміти, нескладно визначити потужність у тих випадках, коли це буде заведено на спільні лічильники, зрозуміло. А ці лічильники, звісно, вони мають бути двосторонні. І єдиний такий момент, що не для всіх споживачів на сьогодні є доступними, оце вже правовий такий аспект, встановлювати двосторонні ці лічильники. І є певні предостороги, перепони на сьогодні, зокрема для вироб, для громадських установ, звісно, що державних установ, публічних установ, м'яко кажучи. Тільки, ну, найбільш легко це зробити для приватних, для приватної особи, зробити її двосторонні, тобто в нас є батарея, вона або заходить до вас, або йде в загальну мережу.
І одна відповідальна особа, так?
І одна відповідальна особа. Це має дійсно бути, по-перше, має бути прописана логіка, потім зрозуміло, що тут е, має, е, має бути е, доступ до господарської діяльності, але ті навіть державні організації, які мають право на господарську діяльність, е, законодавство дуже серйозно треба відпрацювати для того, щоб е, механізм цей запрацював.
Угу.
Звісно, що на сьогодні не зрозуміло, хто кому має платити. Е, І це тут у нас юристи, енергетики, економісти мають сісти і розробити декілька схем для споживачів різних типів, зрозуміло, і зробити це теж публічним і прозорим. А порахувати по лічильнику буде нескладно.
Віталій, от скільки обговорюємо питання енергетики, складної ситуації в енергосистемі, стільки і чуємо, що Одещина дуже особливий логістичний регіон. Які в нас взагалі запити і потреби на Одещині на свою автономну генерацію?
А, колосальні, сто відсотків, близько ста відсотків. Да? Якщо ми кажемо про загалом про генерацію, яка є в Одещині, у нас є сонячні так звані панелі, да, але більшість їх відрізана від Великої Одеси, да, це Південна Бессарабія, да, вони там розміщені, і так склалося історично, що по лінії триста тридцять кіловольт у нас нема з'єднання. Да, у нас є з'єднання через а, Молдову, через Придністровську а, Молгрес, Молдавську ГРЕС, да, тому для нас це проблема велика.
І отримати повністю всю електричну енергію від цих сонячних панелей для, наприклад, міста Одеси або там Одеського району, це проблематично. Тому залишається у нас, не будемо казати, яка саме, але у нас одна велика генеруюча станція. Ми, коли там нещодавно була невеличка аварія, ми це дуже-дуже добре відчули, що у нас не було електрики. Да? Тому, тому потужності безпосередньо в Одесі на, наразі небагато. Да? Там, ну, там близько там, трьох-п'яти відсотків генерації безпосередньо в, в Одеському районі. Тому для нас це питання не тільки енергонезалежності, це питання енергетичної безпеки і виживання. Да? Або у нас є електрика, або у нас її нема. Благо, за останні там два з половиною роки вдалося забезпечити критичну інфраструктуру резервними носіями, це генераторами, там, акумуляторами, всім іншим. Лікарні теж у нас вже забезпечені. І зараз ми вже чули, що завдяки нашим міжнародним партнерам було закуплено там від двадцяти до тридцяти маленьких газопоршневих станцій, які мають бути встановлені, і це буде можливість для нас генерувати електричну енергію. Тобто, якщо раніше у нас були тільки котельні, які виробляли тепло, то тепер до газу під'єднається газопоршневу станцію, вона буде давати їй тепло і продукувати електричну енергію. Але у нас, як завжди, все. Вони зараз закупляються, вони приїдуть, потім проєкт, треба все це погодити, а ніхто не хоче робити проєкт, тому що витрачати кошти, поки їх нема. І вийде все до того, що цю зиму ми, скоріш за все, пройдемо там без цих газогенераторних станцій. Влітку вони у нас з'являться і буде нам щастя. Але це вже буде влітку і будуть у нас кондиціонери. Як ми будемо переживати зиму? Ну, будемо надіятися, що з теплом. Це головне. А от чи буде електрика, чи не буде, це, це залежить від кожного з нас. Да? Як нам а керівник ДТЕКу сказав, да, типу, ваша енергобезпека залежить напряму від вас, тому що ми її забезпечити на сто відсотків не зможемо.
От про прогноз наостанок. Побутові споживачі дуже звикли від цих прогнозів Укренерго, які від сьогодні на завтра пишуть там завтра вимкнення не буде. Ну, принаймні літній період ми так проходимо з такими повідомленнями. Які можете робити прогнози по ситуації з енергетикою восени і взимку?
До енергетичної безпеки залишилось п'ятдесят кілометрів, да? <laughs> Як зараз жартують, ну от насправді от приблизно ось так, <laughs> один місяць, да.
Один місяць, так?
Давайте, давайте будемо відверті, да? Якщо ми саме для себе не зробимо якийсь бекап-резерв, то потім може наступити такий момент, що розраховувати буде нема на кого. Да? Тому давайте готуватися влітку до зимки. Да? Теплі речі, пауербанки, блюеті якісь там, ну, там будь-які станції. А сонячні станції там зараз мито зняли, але ми розуміємо, що поки вони доїдуть, ціни не впадуть. На ринку дефіцит всього, що стосується енергетики, зараз колосальний. Навіть знову генератор проблема купити за нормальні адекватні кошти. Тому а, питайте сусідів, у кого є такі прилади. Питайте друзів, у кого є приватні будинки, де стоїть генератор, де є дрова, де є якісь альтернативи. Тому що Со, ну, ми маємо, уряд може нас а, а, дуже так, знаєте, настроювати на позитив, але ми маємо розуміти, що сонце нас взимку не врятує, тому що генерація взимку близько десяти-п'ятнадцяти відсотків від того, що генерується влітку.
Угу.
Тому сон-, ні сонячні станції, ні вітроелектростанції нас вже не врятують в цю зиму. Тому а, залишилося небагато часу пер-, п-, подивитися карту а, а, пунктів незламності, сусідів, друзів. А,
Але ще треба перевірити, чи в цих пунктах незламності дійсно все так незламно, бо інколи і там електрики немає.
так. Але насправді я вам скажу, що пункти незламності, от я зараз по роду своєї діяльності поїздив, ну я прям був вражений.
Да?
Там і сховище, і буржу, і буржуйка навіть стоїть, ви розумієте, зробили вентиляцію, тобто, ну, от стоїть пункт незламності, не будемо казати, що це, але там освітній заклад, називаємо так, і там стоїть буржуйка.
Оснащені, так?
Тобто, ну, там нав-, навіть якщо все прям буде погано, там три генератори, тобто ми переживемо цю зиму більш-менш, а все буде добре, головне, щоб ми були живі, здорові і світило сонечко. Якщо сонечко буде світити, все буде добре.
Наостанок, економічна сторона цього питання, дуже коротко попрошу Олеже. Сергій Якубовський, ваш колега, сказав таку думку в ефірі у мене, що Китай буде дбати про те, аби Російська Федерація не нападала на енергооб'єкти України, і ситуація зі світлом не буде гіршою взимку, ніж зараз є влітку. Це через те, що Китай дуже залежний від агропродукції української. Так? Ну, тобто ми зерно, вони нам безпеку забезпечать з енергопостачанням. Наскільки ви до цієї думки теж схильні чи, можливо, інакше думаєте?
<clears throat> Ну, знаєте, <clears throat> е, е, пане Сергій, е, він час від часу все ж таки е, такий ідеаліст і трохи мрійник, тому що е, закони, за якими зараз розгортаються, так мовити, події і на фронті, звісно, в першу чергу, і в першу чергу в політичній сфері, вони, е, прямо скажемо, не виходять з інтересів Китаю. На сьогодні не Китай є стороною конфлікту, так би мовити, і його е, вплив дуже багато з наших і політиків, і, і політиків, і економістів, скажімо так, переоцінюють. Тому що це відбувається в досить невручному режимі.
Угу.
А е, питання, скажімо так, е, політичної конкуренції на сьогодні в світі дуже-дуже високі. Е, звісно, що е, за, ну, дивіться, що в політиці відбувається, що навіть наш держава-агресор зараз звертається не до Китаю для того, щоб вирішити якесь питання, а до Вашингтона.
Тому, скажімо так, те, що буде там відбуватися в найближчий час, і позиція, яку будуть виробля... виробляти, виробляти енергію, так би мовити, <laughs> позиція, яка буде складатися в політичних колах Вашингтона, в Вашингтона, в тому числі абсолютно зараз є питання невизначеності, невизначеності навіть в стані демократів і в стані республіканців, звісно, вони якраз багато чого вплинуть на, на ті тренди, на ті тренди, які на ближчої осени у нас будуть.
Комунікувати, так.
Зрозуміло, що будуть, дивимось на все з позитивом, так би мовити, в будь-якому, в будь-якому разі і Китай, і е, всі наші, е, і, і всі, так би мовити, і всі е, представники мирового, світового, світового естеблішменту, без сумніву, вони, вони розуміють, вони розуміють ціну рішень, які вони будуть приймати, політичних рішень.
Угу.
І звісно, що да, вони зацікавлені в цілому в а, мирі і в стабілізації того, що є на сьогодні. Про це говориться на всіх площадках, зрозуміло. Але як це буде відбуватися, це дуже залежить від, саме від позиції в Вашингтоні, скажімо так.
Дуже дякую вам за цей ефір. Дякую, що завітали. Олег Рубель, Віталій Савич були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.